Весна наша з квітами, весна наша з квітами, весна, весна з квітами, з квітами, гей, весна наша з квітами, весна з квітами. Березільські парубки та все грають на дудки, все грають на дудки, на дудки, гей, березільські парубки грають на дудки. А дівчата гукають і кривий танок ведуть, дівчата гукають, гукають, гей, весна наша з квітами, весна з квітами.